Вот это смотреть, ну, неприятно, я скажу точно. Пусть она будет там покрашена или что. А такой надписи пишут ужасные. Другой раз смотришь, язык не поворачивается. <laughs> Как вот это прочитать? А дети ходят, смотрят.
Діти не лише дивляться, а й читають. Черкасець Юрій зі своїм малим онуком уже й соромиться ходити містом.
Максим, как ты относишься к вот этим? Что ты тут малюют, а? Максим, хорошее тут пишут или плохое?
Плохое.
О, видите? Вот такие ходят красавцы, видят, так сказать, все это. Они же впитывают все как губка. А потом приходят и рассказывают.
Інколи йду і соромно читати це, дивишся тут. Чорті що пишуть.
Уздовж і поперек розписані різними непристойностями, здебільшого паркани поблизу незавершеного будівництва, кажуть муніципальні інспектори. Зловити за руку горе писаку надзвичайно важко. Ті переважно творять вночі. Тож відповідальність за усі написи несе лише сам власник паркану. З початку року за порушення правил благоустрою адміністративна комісія розглянула вже більше 40 протоколів.
Розміри штрафу за вказані порушення на фізичних осіб складають від 340 до 1360 гривень, а на юридичних осіб від 850 до 1700 гривень.
Та найбільше народної творчості на парканах та стінах безгосподарних об'єктів. У цьому випадку знайти винного майже нереально.
Проблема в тому, що в кожному об'єкту в Черкасах взагалі земельна ділянка, будь то будівля, недобудова, скверик, газон має бути власник. Насправді на даний момент, як показує наші дані, у нас навіть не проведено інвентаризацію всіх об'єктів в принципі.
Написів на стінах та парканах скоро неодмінно побільшає, кажуть муніципальні інспектори.
По-перше,
У розпалі передвиборча кампанія.
власник
Тож поряд із матюками з'являться ще й політичні гасла.
однозначно з досвіду минулих років, з досвіду минулих кампаній і до цього часу ви можете по місту бачити напів, ну, затерті, не затерті, але надписи, які були залишені такими політичними, будемо говорити, діячами чи їхніми підлеглими на багатьох парканах.
Місію покращити зовнішній вигляд міста взяли на себе черкаські студенти-художники. Почали митці з бетонної огорожі, що на замковому узвозі. Яскравими фарбами юні ентузіасти замалювали там усі, що були непристойності.
Паркан був розмальований нацистською символікою, ненормативною лексикою, Люди йшли, дивилися, діти, всі возмущалися.
Ще рік тому доклав рук до парканової творчості і Олександр. Він розмалював занедбаний бетонний паркан коло Черкаського онкодиспансеру.
Это на самом деле очень огромная стена. Вот. Она была в ужасном состоянии, масляная краска, там трещины.
Щоб черкаські паркани і стіни прикрашали малюнки, а не матюки, не проти й міські чиновники. Проте, кажуть, набагато краще було б, щоб така ініціатива йшла від самих власників. Тож поки що більш-менш пристойне обличчя міста забезпечується переважно лише роботу муніципальних інспекторів, окремими художниками, ентузіастами та свідомими містянами, які не псують зовнішній вигляд Черкас. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.